Королівство Норвегія буде підтримувати Україну настільки довго, наскільки це можливо. На цьому наголосив міністр оборони Норвегії Бйорн Аріль Грам під час зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим.
You have made some impressive progress when it comes resource for strengthening the cooperation.
Цього тижня норвезький уряд оголосив про черговий пакет допомоги вартістю 500 мільйонів євро.
So Norwegian F-16s will be made this year to Ukraine.
Під час зустрічі в Одесі міністри оборони обох країн обговорили питання оснащення українських
Industry in Odessa region today, and I'm really
Народу Норвегії у нас в Одесі.
бригад новою бронетехнікою, надання ракетних систем, інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс, посилення української протиповітряної оборони.
Хочу подякувати народу Норвегії, керівництву Норвегії і особисто міністру і його команді за всебічну підтримку України.
Okay, well, this is what we are discussing.
В свою чергу міністр оборони Норвегії підтвердив непохитну підтримку українського народу в боротьбі з агресією Російської Федерації.
We are having a dialogue. What has been a foundation for the Norwegian. And a couple of days ago,
Декілька днів тому в урядовій раді було оголошено про фінансування України та її оборонного сектору, щоб Україна могла отримати саме те, що їй необхідно. Норвегія також додатково буде фінансувати системи протиповітряної оборони.
Пан Бйорн також анонсував передачу Україні 6 винищувачів Ф-16 до кінця поточного року.
the first donations.
Перша передача винищувачів F-16 від Норвегії Україні буде здійснена вже в цьому році. Ми допоможемо у системі фінансування озброєння до F-16, а також різних компонентів для їх забезпечення.
Ще одна важлива тема зустрічі – коаліція морських спроможностей, завдяки якій Україна посилюватиме забезпечення безпечного цивільного судноплавства та роботу
First of all, the situation is on.
At the Black Sea.
зернового коридору.
Norway is a maritime nation.
Норвегія – це морська держава, і Україна – це також морська держава. І тому ми взяли на себе зобов'язання бути співлідером морської коаліції разом з Великою Британією. Я дуже вражений стосовно прогресу, який Збройні сили України зробили для того, щоб відштовхнути Збройні сили Російської Федерації та їхній флот. Але ми також обговорили те, що ми можемо зробити більше в цьому напрямку. Це стосується підготовки особового складу і надання катерів і інвестицій.
Окрім того, Королівство Норвегія братиме участь у фінансуванні лікування та реабілітації українських воїнів, що отримали поранення.
Міністру і його команді за.